Розглянемо, як створити канал на сервісі YouTube. Звертаю вашу увагу, що дане відео записується за допомогою програми Zoom. Отже, я розпочинаю демонстрацію екрану. Перш за все, ви повинні відкрити сервіс YouTube. Можна або натиснути youtube.com, набрати адресу, можна, відкривши в браузері кнопку, наприклад, пошту, натиснути кнопку «Додатки» і вибрати додаток YouTube. Можна класнути по ньому, і таким чином у вас відкриється ось така вкладка, де в кутку повинно бути написано ваш аватар і ваш емейл. Ось я, бачите, спеціально створив для цього. При першій спробі створити відео, дивіться, я натискаю кнопку «Створити», вибираю кнопку «Завантажити відео». Вона розпочинає з того, що пропонує створити канал. Ми натискаємо кнопку «Почати», використати своє ім'я. З лівої сторони ви побачите ваше прізвище та ім'я. Ви натискаєте кнопку «Вибрати». Наступним кроком ви можете задати додаткові параметри свого каналу. Це зображення профілю. Можете розказати про свій канал, для чого він призначений, додати адресу сайту. Але це все можна не робити, можна натиснути «Налаштувати пізніше». І все, в принципі, для вас вже готово. Ви можете завантажувати свої відео.